Сесія минула, а питання залишилися. Одне з них – ймовірні маніпуляції мера Луцька Ігоря Поліщука думкою громадськості щодо допомоги Збройним силам України. Так, на черговій сесії Луцької міської ради тридцять першого січня депутати порушили питання суми, яка була витрачена на армію у січні дві тисячі двадцять четвертого року.
Під час засідання бюджетної комісії було озвучено інформацію, що на закупівлі для потреб З С У у січні місяці було використано тринадцять мільйонів гривень. З них лише трохи більше двох мільйонів спрямовані на потреби і запити, які надійшли в січні місяці. А е, майже одинадцять мільйонів з цієї суми заплатили за сімдесят квадрокоптерів, е, за, е, які заборгували з двадцять третього року. В той же час міський голова вчора оприлюднює на своїй сторінці зовсім іншу інформацію, що в січні закупівель проведено на сорок сім мільйонів гривень. То де правда, скільки ж коштів витрачено на З С У у січні?
Пояснення ж було таким.
Я вчора написав в Фейсбуці пост про те, що на стільки-то коштів проведено закупівель, стільки-то коштів ми там дев'ять і чотири мільйони зекономили, і до оплати нам сорок сім мільйонів. Вся ця інформація відповідає дійсності. Заходьте в Прозоро, дивіться на тендери, там по всіх тендерах, по яких я написав, визначений відповідно переможець. Зараз будемо очікувати поставку товарів цих і будемо їх оплачувати.
А зі слів заступниці мера Луцька Ірини Чебалюк, і взагалі зараз ніхто не може сказати, яка це конкретно сума.
Вчора ввечері підписані платіжки, сьогодні в мене на столі лежать на підпис знову платіжки. Не можемо ми сказати станом на зараз, от в цю хвилину, скільки коштів вийшло і списано з рахунків міської ради.
Депутати обурилися, для чого тоді мер міста опублікував інформацію про сорок сім мільйонів гривень, коли навіть він не знає конкретної суми.
От зараз ми якраз і бачимо, хто маніпулює громадською думкою. Я ще раз кажу, до вас, як до міського голови, люди всі прислухаються і хочуть вам вірити. Але коли ми, ми показуємо той факт, що ми самі вам хочемо вірити, як депутати, але виходить, що вірити не можна. Через те, що ви кожен раз маніпулюєте цифрами, сумами, назвами і всім остальним. А ми потім за це голосуємо і несемо відповідальність за свій голос. Оце є маніпуляція саме ваша.
За словами обраниці громади, маніпуляція – це вже, так би мовити, звичка міського голови. Варто нагадати лише обіцяні ним півтора мільярди гривень на Збройні сили у дві тисячі двадцять четвертому році з міського бюджету. Реальна сума, яку заклали для допомоги воїнам, лише триста шість мільйонів. До слова, у грудні дві тисячі двадцять третього при формуванні бюджету мер озвучував, що у лютому до цих коштів на армію додадуть ще близько шістсот мільйонів вільних залишків.
Алла Володимирівна, скільки коштів ви публікували? сімсот п'ятдесят два мільйони. вісімсот п'ятдесят два. Тому цих вісімсот п'ятдесят два мільйони, якщо вони будуть, вони у нас переходять в вільні залишки на наступний рік. З цих коштів ми погашаємо обов'язкові платежі, які ми маємо. Це освітні субвенції для наших освітян, це невеличку кількість міжнародних проєктів, ті зобов'язання по міжнародних проєктах, які в нас є.
І енергоносії, які нам не вистачає для опалення наших садочків, шкіл, лікарень, інших закладів, які в нас є в громаді. Ця сума орієнтовно, от ми там сиділи, рахували, десь двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Решта цієї суми, решта цієї суми, якщо буде, наприклад, вісімсот п'ятдесят мільйонів, да? У нас залишається скільки? вісімсот п'ятдесят мінус двісті п'ятдесят, шістсот мільйонів. Вона йде на З С У. Тобто двісті п'ятдесят мільйонів в цьому році, плюс шістсот мільйонів в наступному році. Це в нас виходить уже вісімсот п'ятдесят мільйонів.
Але вийшло, як завжди. У січні вже цього року з'ясовується, що міська рада витратила із вільних залишків, увага, вісімсот сорок мільйонів гривень, які пішли на різні потреби.
І коли ми дійсно побачили лише в одному місяці такі великі витрати, в мене самої як депутатки був великий шок через те, що ви на сесії розказали, що того не буде.
На думку депутатів, тепер очільник міста сподівається, що усі забули за півтора мільярди і в лютому на З С У додадуть лише сто дев'яносто чотири мільйони. Загалом виходить п'ятсот мільйонів. А це аж ніяк не ті кошти, які обіцяв мер міста. Разом із тим, коли обранці громади вказують на прямі маніпуляції та контролюють витрати бюджету, керманичу міста це ой як не подобається. А все тому, що він неймовірно боїться конструктивної критики від мешканців громади та депутатів міської ради.